У глибинах космосу серед мільярдів зірок людство з надією вдивляється в темряву, шукаючи бодай натяк на інше розумне життя. Агенції Seti розгортають телескопи, запускають зонди і аналізують сигнали, що долинають з віддалених галактик. У кожному секторі Всесвіту може критися таємниця, новий інопланетний вид, невідомі технології або доказ, що ми не самі. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні перед нами відкривається можливість дослідити космос і зустріти позаземне життя у грі Seti в локалізації видавництва Філіндіго. Гра Seti «Пошуки позаземного розуму» розрахована від одного до чотирьох гравців і є творінням Томаса Голика, який до цього моменту поки не випустив великих гітів, може лише Tea Garden, на мою думку, виділяється. Проте Seti – це зовсім інша ліга. Ця гра – це реально масштабна євростратегія із купою різноманітних механік, як багатофункціональні карти, менеджмент ресурсів, прокачка треками, виконання цілей, боротьба за більшість на локаціях і ще багато іншого. І до того ж вона виглядає дійсно масивно. Проте в цілому гра доволі логічна, не дивлячись на її розміри і комплексність. Тож пропоную познайомитись із нею трішки ближче. Поїхали! Так, звісно, що у цій грі під час партії відбуватиметься дуже і дуже багато всього. Проте я не буду сьогодні робити детальний огляд ігроладу, однак спробую вам показати і розказати про усі цікавинки і головні аспекти гри, щоб вам стало зрозуміло, що саме пропонує ця гра. Отже, уся партія у гру Seti триває п'ять раундів, під час яких ви намагатиметесь заробити якнайбільше переможних очок, як наприкінці партії за виконання цілей, зазначених на зіграних вами картах, так і на обраних плитках цілей, так і завдяки заробленим очкам під час партії, особливо за сканування зірок, висаджування на планетах чи відкриттю позаземних форм життя. На початку партії ви робите дуже важливий вибір. Обирайте одну із карт зі своєї руки, яку повинні підкласти під карту доходу. Важливим є це через те, що ресурси у цій грі, вони неймовірно цінні. І, відповідно, те, що ви оберете, дасть вам різні додаткові можливості за діями. Отже, у свій хід ви повинні виконати одну із основних дій, а також будь-яку кількість додаткових дій, після чого вже хід переходить далі. Наприклад, ви можете запустити зонд, виставивши його на планету Земля, заплативши за це два кредити. Або ж ви можете перемістити зонд комірками космосу, витративши очки переміщення. Звичайні комірки вартують одне переміщення, а ось щоб вилетіти з астероїдів, треба витратити відразу два переміщення. І ці очки переміщення ви берете як з карт за їхнє скидання, так і можете витрачати енергію за кожне очко переміщення. До речі, наша сонячна система тут може обертатися і, хоча загалом це не сильно впливає на сам перебіг гри, проте це змінює як положення вашої фішки за сектором, так і може відкривати нові комірки з астероїдами у системі.
В цілому для виконання основних дій ви витрачаєте ресурси, проте також ви можете скидувати карти з руки, використовуючи зазначені символи на карті в лівому верхньому куті. Це вважається додатковою дією. Головним завданням вашого зонду є добратися до будь-якої планети, і коли це стається, ви можете, наприклад, вийти на її орбіту, перетворивши свій зонд на орбітальний апарат і відразу отримати зазначені бонуси. Це можуть бути переможні очки як першому, хто перетворив зонд, а також отримати жетон даних, послати сигнал на Юпітер, виклавши свій жетон у відповідному секторі Юпітера, та збільшити свій дохід. Як я вже зазначав, на початку партії ви отримуєте початкову карту доходу і під час гри, отримуючи відповідний символ, ви можете підкладати карти під цю карту, збільшуючи свій дохід, який ви отримуватимете наприкінці кожного раунду. До речі, крім виходу на орбіту, ви можете висадитись на саму планету. Це вже вартує три енергії, проте й бонусів дає більше, як тут, наприклад, це сліди життя. Проте, щоб висадитись на супутники, вам спершу треба придбати відповідну технологію. Щодо висадки на планету, це в цілому основний спосіб заробітку саме жовтих слідів. І отримуючи будь-яку позначку цих слідів, ви відразу відмічаєте це, викладаючи свій маркер у відповідну комірку під одним із двох планшетів іншопланетян. І коли усі комірки під планшетом будуть закриті, ви відкриваєте сам планшет, однак про це поговоримо згодом. Також як основну дію ви можете зробити сканування зірок. Для цього ви обираєте найближчий сектор до Землі і починаєте взаємодію із ним завдяки активації відповідної секції технологій телескопів вашого планшету і сплачуючи зазначену вартість дії. Наприклад, ця позначка дозволяє позначити сигнал у вибраному секторі, тобто ви забираєте собі крайній лівий маркер даних і на його місце викладаєте свій жетон. Так само ви можете отримати можливість викласти жетон, скинувши карту з ряду і викласти жетон у сектор відповідно до кольору карти. Чи просто у суміжний з обраним сектором завдяки додатковим технологіям. Коли комусь із гравців вдається прибрати останній жетон даних із сектора, наприкінці ходу кожен гравець отримує одну репутацію за кожен свій жетон, а після ви рахуєте, хто має найбільше жетонів у цьому секторі, він виграє сектор і переміщує свій маркер на відповідну комірку, отримуючи бонус. А після маркери гравців повертаються до власників, крім одного маркеру другого гравця, який залишається на комірці. Тож в цілому ця дія, по-перше, дає змогу отримати переможні очки за деякі цілі, адже вони наприкінці гри винагороджують гравців за перемоги у певних секторах, а по-друге, це можливість отримати жетони даних. Ці жетони вам потрібні для ще однієї основної дії – аналіз даних. Проте її спершу треба відкрити, виконуючи другорядну дію і викладаючи будь-яку кількість своїх жетонів на комірки, отримуючи зазначені там бонуси. Але пізніше ви зможете додати сюди додаткові технології, тим самим отримуючи більші бонуси. І якщо вам вдасться закрити усі шість комірок верхнього ряду, тоді вам відкривається нова можливість дії аналізувати дані, і за одну енергію ви отримуєте сині сліди життя і прибираєте всі жетони з комірок.
Отримуючи репутацію під час виконання дій, ви рухатиметесь цим треком. І крім того, що тут ви отримуєте додаткову другорядну дію за три репутації отримати одну карту, більш цінною дією є обмін шести репутацій на одну із технологій. І як ви зрозуміли, усі технології поділяються в нас на технології телескопів, комп'ютерів та зондів. І якщо про телескопи та комп'ютери ми вже говорили, то ось технології зондів – це своєрідні покращення ваших можливостей. І вони можуть дозволити вам одночасно мати два, а не один зонд на полі, знижку на виліт з астероїдів чи на приземленні, або й можливість висаджуватись на супутниках, які приноситимуть вже набагато більші бонуси гравцю. Крім цього, беручи технологію, ви також отримуєте додатковий бонус плитки. Проте другою частиною активації дії дослідження технології є обертання сонячної системи, і це доволі цікавий аспект, який додає грі трішки непередбачуваності в довгострокових плануваннях. Звісно, що у грі є також дуже велика кількість різноманітних карток, які, як ви зрозуміли, ви можете використовувати як для збільшення доходу, або скидаючи карту за активацію символу в кутку, або ж розігруючи карту за її основну властивість дію. І тут вам потрібно сплатити зазначену ціну, а після активувати зазначений бонус. До речі, деякі карти є картами місій, на яких вказуються певні умови, яких вам потрібно досягти для отримання винагороди, і, звісно, також є й тут карти, що надають можливості отримати очки наприкінці партії. І в цілому це були всі основні дії, які ви можете виконувати під час свого ходу. Проте зараз я хотів би зупинитись ще на декількох аспектах. По-перше, це отримання очок, адже коли ви проходите комірки двадцять п'ять, п'ятдесят та сімдесят, ви можете викласти один зі своїх жетонів на плитки золотих здобутків. Оце такі собі цілі, за якими наприкінці партії ви зможете отримати додаткові переможні очки за виконання умов. Наприклад, мати певну кількість технологій, набір із символів доходу, завершені місії чи жетони на треках слідів життя. До речі, щодо цих слідів, коли стається так, що усі три комірки під планшетом заповнені, тоді ви його відкриваєте, додаючи нових іншопланетян до гри. І тут є п'ять різних рас, кожна з яких це як особливий модуль, який додає до гри певні нові карти, як звісно, і збільшує треки бонусів за отримання слідів життя. Також нові правила, що додають іншопланетяни, вони доволі різні. Деякі дають змогу розігрувати карти при досягненні певної кількості очок на треку, деякі додають жетони на поле, які ви можете підбирати своїми зондами, а деякі додають на поле плитки з орбітами, на які ви також зможете виходити для заробітку бонусів. Варіацій дійсно багато, але цікавіше буде дізнатись, що відкривається саме вам під час вашої партії. І загалом, таким чином ви кожного ходу виконуєте одну із перелічених основних дій та, можливо, другорядні, після чого хід виконує наступний гравець. І таким чином триває, поки усі гравці не спасують. Тоді ви отримуєте свій дохід і розпочинаєте новий раунд. А наприкінці п'ятого раунду ви проводите фінальний підрахунок, де до очок, зароблених під час партії, за висадки на планети, аналіз даних, розіграшу карт, Та пошуки сигналів ви також отримуєте очки по своїм зіграним картам місій та золотим здобуткам, де є ваші маркери. І як зазвичай перемагає той, хто матиме найбільшу кількість переможних очок. Що сказати? Томасу Голику дійсно вдалося зробити щось неймовірне. Гра, яка після свого виходу у минулому році змогла усього за шість місяців забратися у топ сто найкращих настілок на сайті Board Game Geek. І це, я вважаю, у нього вийшло через круту комбінацію, яка закладена у цій грі. Тому що Seti пропонує гравцям безліч варіантів і можливостей, що зробити у свій хід. Перемістити зонд, вийти на орбіту і отримати за неї ці жетони даних, які використовуються для комп'ютерів. Сісти на саму планету для отримання очок та бонусів, розвитися, відкривши нову технологію, зіграти карту, яка й до того ж ще й багатофункціональна. Варіації дійсно вражають, проте, що хотілося б додатково відмітити, так це карти, які усі унікальні у грі. І ви їх використовуєте як для додаткових дій, так і для підняття свого доходу, так і за основну дію. І що цікаво, сказати, що тут є якийсь перехил в якийсь бік, не можна. Коли ти отримуєш карту, вона в цілому у будь-якому разі дасть тобі бонусів, проте імбу навряд чи ви отримуєте. Крім цього, через те, що у грі в цілому два основних типів ресурсів – це енергія та кредити, але вони даються вам не так вже й легко, то розіграш кожної карти – це дійсно дуже цінна дія, і вам доводиться дуже зважено підходити до цього, адже маючи можливість там зіграти одну, може дві карти, тобі потрібно вирішити, що і коли краще зіграти. Чому коли? Тому що карти зазвичай дають можливість виконувати й основні дії, які ви можете зіграти за енергію. І вам під час гри треба постійно робити вибір, що буде краще, сам розіграш карти чи активація дії. Все через ось цю нестачу ресурсів, яка дуже обмежує твої можливості. І це все приводить нас до неприємного ефекту обмеження можливостей і безлічі варіантів у грі. І відповідно паралічу аналіза, який, повірте, у грі це доволі звичне явище. Але крім того, що гра в цілому і так має чимало різноманітності, крутим її елементом є такі собі міні-доповнення, які ви отримуєте посередині гри. Ось ці іншопланетяни, яких ви відкриваєте, і які додають до гри нові правила, її компоненти і, звісно, нові можливості заробітку очок. І дійсно ці карти, що додаються з ними, є набагато цікавішими. І самі треки на цих планшетах, що вам потрібно перебудовувати свою стратегію задля отримання цих бонусів. Але ось цей момент із невідомими цілями для заробітку очок – це крутий аспект, який не дає тобі просто спочатку спланувати все, а навпаки, розвиватися у всіх напрямках, підлаштовуючись вже під саму ситуацію.
Казати про цю гру дійсно можна дуже багато. Як про цей трек комп'ютерів, де вам спершу потрібно забрати дані, а після вже викладати жетони задля активації бонусів її відкриттю додаткової дії. Те, що отримуючи нову технологію, ви провертаєте це поле, зміщуючи ж гравців її, хоча в цілому це не дуже велика проблема, але це додає у гру таймінг і прорахунок, коли що треба встигнути зробити, поки сектор не змінився. І ось через таку кількість усього, що є у грі, гра трішки є злою до новачків. Як би ви не намагались розповісти, що як тут треба робити, питань під час партії завжди виникає чимало. І як за самі властивості через купу символів і значків, так і по самим механікам, не кажучи вже й про стратегії, адже Seti – це той тип ігор, який розкривається наповну тільки з плином часу. І повірте, ваша перша партія і навіть вже друга будуть кардинально відрізнятись і в плані стратегії, і в плані відчуттів від самої партії. Розуміння, як і що тут треба робити, це неможливо пояснити під час приготування до партії. Тож у Seti точно треба грати і грати, щоб отримувати більше задоволення від самого процесу. Однак, що персонально мене зупиняє для постійного розкладання цієї коробочки, так це час приготування до партії. Не сказати, що це прям квест, але швидким підготовку назвати точно не можна, на жаль. Тож подумувати закінчувати партію, не догравши її, точно не варто. До того ж, сказати, що гра йде дуже швидко, також було б необачливо з мого боку. Це гра на прорахунок кожної дії, і відповідно грати на чотирьох це стає дійсно викликом. Найкраще Seti розкривається саме на трьох, адже в дуелі у вас не буде такого напруженого суперництва як на орбітах планет, так і на цих комірках за посилання сигналу. Однак плюсом цієї гри точно є її реіграваність за рахунок безлічі варіацій комбінацій карт і ось цих іншопланетян, які вносять чимало різноманіття. Тож ця гра точно для тих, хто полюбляє масштабні євростратегії, безліч прорахунку і тих, хто готовий грати і пізнавати гру, адже саме це і є головним елементом у грі, яка, повірте, подарує вам зовсім нові відчуття у наступних партіях, ніж після першої. І на цьому у мене все. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментар як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!